Чи не простіше нам, з точки зору саме солідарності, домовитися з партнерами, якщо навіть у нас буде дефіцит газу, то просто його закачати в західноукраїнські сховища від європейських партнерів, а не бавитися з транзитом путінського газу?
Ну, закачати то можна, але його треба купити і, скажімо так, це для нас, навіть якщо дивитись для нас, тому що ми закачуємо свій власний видобуток газу, грубо кажучи, це десь там 5 мільярдів кубометрів газу, але нам не вистачає цього обсягу, тобто ми повинні ще докупити. І тут виникає питання, де ми його повинні докупити? Ну, якщо дійсно нам робити запас газу в підземних сховищах і тільки на цьому ресурсі проходити опалювальний період, сезон, тобто без транзиту. Бо транзит як...
То що, хіба ми так не потягнемо хіба?
От потягнемо, але, скажімо так, це буде або буде суттєва жорстка економія цього газу. В принципі, зараз промисловість його мінімально споживає, на жаль, тому що там падіння катастрофічне, там, по суті, 4 мільярди кубометрів тільки споживає промисловість, споживали до війни 10 мільярдів кубометрів, і то це також мало, але плюс-мінус. А от для населення те, що потрібно, для теплокомуненерго також, тому що багатоквартирні будинки, міста, вони мають централізоване опалення, більша частина, значною мірою більша, то ми просто можемо дійсно, тому кажу, я особисто ще, ну, якщо, ну, в 22-му не згадаю, але в 23-му році точно казав, що можливо, якщо буде відключення транзиту, ми можемо опинитися перед ситуацією, що будуть там не тільки графіки електроенергії, а графіки отримання газу. Тобто, наприклад, там
А чому ми маємо сісти на ці графіки? Ну, МВФ розцінює дефіцит і імпорт для України, ну, в районі 2-3 мільярдів кубометрів. Ну, це ж не супер-пупер якісь цифри, а грошей нам дають чимало. Зокрема, під такі...
так ми ж не купили його, тому що нема цього обсягу газу.
Ну.
Тобто, ну, насправді грошей немає на газ, ніхто їх не дав. Та МВФ констатував, що так, дійсно є, може бути дефіцит, вибачте, може, вони кажуть, бути дефіцит. Це, власне, пов'язано виключно з транзитом, от з цією проблемою, яка може виникнути. В принципі, ми можемо проскочити цей сезон. Можемо проскочити, якщо, наприклад, буде тепла зима, якщо не буде велике споживання газу і тією ж промисловістю, але вже, наприклад, наступний рік, якщо цей транзит не буде продовжений, я думаю, що він буде все-таки. От ви згадали Орбана, там, Фіцо, Словаччина, яка заробляє на цьому, італійці також такі, знаєте, щоб не казати поганих слів, але такі вони якби і вашим, і нашим також, і вони готові брати цей газ, вони там і в Азербайджані беруть, і там готові брати, хоча кажуть, що відмовляються.
Ага.
Тобто все це формує оцього такого, ну як, невеликий, але там 14 мільярдів ми транзитуємо.